Якщо важко притримуватися дисципліни і кожен день тренуватися, робити якісь проходи, то можна спробувати такий варіант: намітити собі мету, куди ви йдете, потім потрошечку рухатися, тобто невеликими кроками, і головне фіксувати ці кроки. Не обов'язково виїзд на велосипеді, не обов'язково якісь там пробіжки чи походи, марафони. Головне, щоб робили невеликі кроки. От, наприклад, сьогодні неділя, і замість того, щоб сильно себе навантажувати, я вирішив просто зафіксувати, що я сьогодні ходив на зустріч з друзями, самостійно, на базар. І оця активність теж зарахована. По-перше, щось корисне зробила, і для себе, для активності теж зафіксували. А коли ви це фіксуєте, це і буде сигнал, що ви щось робите. В моєму випадку це вже п'ятнадцятий день, коли я щоденно роблю якусь активність для того, щоб бути в гарній фізичній формі. Буду радий, якщо ви приєднаєтесь, таким чином побачу, що ви так само хочете бути активним і в гарній фізичній формі. Для цього достатньо тільки приєднатися в коментарях, написати, що ви так само ходите чи так само будете приймати участь в марафоні. І всі будуть знати, хто так само хоче долучитися до цього, і один одного будемо підтримувати.